Закриття кримінального провадження. Не з'явився прокурор судове засідання, проте ви слово присядьте, присядьте. Е, свою думку щодо е, вашої скарги. Е, ваша думка щодо можливості подальшого розгляду скарги за відсутності прокурора. Заперечуєте, не заперечуєте?
Ні, я не заперечую, що ні.
Не заперечуєте. Дякую. Суд ухвалив продовжити розгляд скарги за відсутності прокурора. Так, е, крім цих матеріалів, які були надані до суду і вашої скарги, додатки до скарги, чи є у вас якісь доповнення, клопотання?
Ну, ви знаєте, в мене є ще відповідь Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Це вони мені надіслали, коли я звернувся до них, що припис не виконується. Ось. То вони мені надіслали цей лист, в якому сказано, що вони звернулися до прокуратури, до обласної прокуратури. На даний час ведеться досудове розслідування і, враховуючи зазначене, повідомляємо, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій вжито усіх можливих засобів, засобів реагування, передбачених законом на порушення вимог законодавства у сфері охорони культурної спадщини.
Угу.
Е, значить, от прокурор минулого разу мене питав, хто має реагувати. Ну, прокуратура, раз е, Міністерство культури звернулося до прокуратури, до обласної прокуратури, то значить, ну, нехай тоді обласна прокуратура реагує, вона передала то в міську, нехай реагує міська, передали то поліції, нехай поліція реагує. А розумієте, ну ніякої реакції
Реагувати на що має?
на е, триваючий злочин. Невиконання припису Міністерства культури.
Ви свій час посилалися на статтю триста вісімдесят другу Кримінального кодексу України щодо виконання припису Міністерства культури.
Так, так.
У вас є зміст цієї статті, можете її зачитати.
Е, так, там е, написано, що невиконання е, судових рішень, ухвал, е, але практика Верховного суду такова, що е, під цю статтю підпадають і акти, видані державним органом, яким є припис Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Я не можу зрозуміти ні Міністерство культури, яке бачить, що е, будівництво не зупинилося, ні ДІАМ, це е, Державна інспекція архітектури та містобудування, ні е, міська рада, ні обласна е, військова адміністрація, ні прокуратура, ні міська, ні обласна прокуратура, ні міська прокуратура, ні поліція, ніхто не реагує, ніхто не звертається до суду. А це їх прямий обов'язок. Звертаюсь до суду тільки я. Ваша честь, правову оцінку дали в поліції, але ж там явно триста вісімдесят два і триста чотири.
То яке невиконання рішення суду ви маєте на увазі?
Ні, я ж сказав, що це тут не, не рішення суду, а невиконання державного акту, яким є припис.
То невиконання припису тягне за собою які правові наслідки? Вам відомо? Якщо державний орган вносить припис суб'єкту господарювання на припинення будь-яких дій, і суб'єкт господарювання не виконує їх, наступний крок цього контролюючого органу, зокрема Міністерство культури, мало бути яким?
Так. Забрати дозвільні документи, зупинити будівництво.
Так. Або звернутися до суду
Або звернути... Вот.
з позовом про зупинення будівництва.
Золоті слова. Так. Так, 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 так.
Так? І повернення земельної ділянки, наприклад, якщо там заподіяна шкода, в першочерговий стан, так?
Так, так.
Статус-кво. Зверталися ми з таким позовом. Є невиконання рішення суду. Ми знову ж до цього вертаємося.
Немає. Але є державний акт, ваша честь,
Про що?
про припинення будь-яких будівельних робіт.
Тобто, е, якщо я правильно зрозумів, що Міністерство культури обмежилось внесенням припису суб'єкту господарювання
Це припис. І зверненням до прокуратури.
і все.
Так.
А до суду вони не зверталися.
Не зверталися.
Чим мотивували свою бездіяльність в цьому випадку?
Нічим, просто мені написали, що межі компетенції закінчили. Ваша честь, ну, от написано, межі, в межах компетенції, от, вжито усіх можливих заходів реагування, передбачених законом на порушення вимог законодавства у сфері охорони. А виходить, я захищаю культурну спадщину України,
А Міністерство культури ні.
а прокуратура також ні, поліція також ні, міська рада також ні, обласна військова адміністрація також ні. Це виходить, така ситуація настає, знаєте, Путін каже, що Україна, Україна це штучно е, зроблена, зроблена держава, ніякої історії, ніякої культури в Україні немає. Нищить нашу культуру в Покровську, в Авдіївці, в Маріуполі. А депутат міської ради нищить культурну спадщину України в тилу. А захищаю цю культурну спадщину один я. Тільки мені потрібна культурна спадщина.
Відносно розташування об'єктів культурної спадщини, є у вас якісь документи з цього приводу?
Що об'єкт знаходиться в межах культурної спадщини міста.
Так, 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 так. Так. Міністерство культури, е, значить, земельна ділянка по вулиці Пилипчука, тринадцять, в місті Хмельницькому розташовується в історичному ареалі міста Хмельницького та на території зони реагування, регулювання забудови другої категорії, згідно з історико-архітектурним опорним планом міста Хмельницький, затверджено наказом Міністерства культури України від двадцять четвертого нуль п'ятого вісімнадцятого року номер чотириста п'ятдесят про затвердження меж та режимів використання історичного ареалу міста Хмельницький.
Мгм.
Це Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
Тобто е, ви зробили свій висновок, що входить історичний ареал міста Хмельницького, виходячи з відповіді Міністерства культури, так я розумію?
Так, і от мені дали.
Інших, інших документів, підтверджуючих вас в цьому, немає.
Тут з собою немає.
Ні, ну є історичний ареал, є документація там. Ну.
Тут з собою немає, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, а м, чи досліджувалось вами чи е, правоохоронними органами от саме проект будівництва цього об'єкту?
Е, ну, я дивився акт. У мене є з собою акт е, огляду, е, який був зроблений е, міською радою і е, який виявив, що е, це будівництво е, має ознаки самочинного. У мене всі документи тут з собою. Міська рада визнала це, Держгеокадастр. От. Хмельницька міська рада, управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю пише: при обстеженні було встановлено ряд ймовірних порушень законодавства та державних будівельних норм. Це будівництво має ознаки самочинного, тобто самовільного. Це одне. Далі. Управління архітектури та містобудування. При обстеженні було встановлено ряд ймовірних порушень законодавства та державних будівельних норм. Будівництво має ознаки самочинного. Та цього не бачить тільки прокуратура. Я не знаю. Я всі, все це має прокуратура, ваша честь.
Угу.
Все, всі ці документи мають бути в ділі. Всі документи.
Ви знайомі?
Хмельницька обласна прокуратура. О, не то, не то. Міська рада, от знову. Мені всі відповідають, да, воно самочинне. На, генераль... На теперішній час в управлінні відсутні повноваження. Бачите, всіх відсутні повноваження. А от Держгеокадастр. Це перша відповідь, з чого все почалося. Чому мене зацікавила ця будівля? Згідно обставин, зазначених у зверненні, не моє звернення, це було іще Е, дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого. Згідно обставин, зазначених у зверненні, де встановлено можливі ознаки самовільного зайняття земель загального користування комунальної власності. Згідно статті двісті дванадцять Земельного кодексу України, самовільне зайняття земе-, земельної ділянки підлягають поверненню власникам землі або землекористувачам без відшкодування затрат, понесених за час незаконного користування ними. Приведення земельних ділянок у придатний для використання стан, включаючи знесення будинків, будівель і споруд, здійснюється за рахунок громадян або юридичних осіб, які самовільно зайняли земельні ділянки. Повернення самовільно зайнятих земельних ділянок проводиться за рішенням суду. Без вас нікуди, ваша честь.
Рішення суду.
Тільки за рішенням суду. Тільки за рішенням. Тільки суд може надати.
Вони зверталися, е, органи місцевої влади.
Е... Також вони також не зверталися. Вони мені все.
Вони вказують, що є самовільне захоплення земельної ділянки, порушується право власника на користування розпорядження земельною ділянкою, але до суду не звертаються.
Вони мені все. Так. А я маю звертати. А я маю не звертаються.
Є чи маєте якесь ще доповнення? Ні.
Ні.
Е, що саме е, в частині порушення вимог чи е, диспозиція статті двісті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України вам відома? Ви вже з нею ознайомилися?
Так. Так. двісті сімдесят п'ята, ну.
Ознайомилися. двісті сімдесят п'ята Кримінального кодексу України, частина перша, за якою було закрито.
Так.
Вам повідомлялося, ви знаєте. Ну, по інших статтях провадження не відкривалося.
Не відкривалося.
Інших звернень у вас не було ні відносно працівників Міністерства культури, ні відносно співробітників міської ради, органів місцевої влади, управління.
Ні, я писав міську раду і, і Сімчишину писав звернення. Там все має бути, я все туди вніс, мені здається. Я пи-, я писав у Сімчишину, е, і Сімчишин відреагував тим, що, е, дав наказ відписатися, е, от цим от організаціям, е, ой, от, управління архітектури та містобудування, е, все в Хмель-, в Хмельницькому, Хмельницькій області.
Архконтролю.
От, от таким організаціям вони відписалися всі, що там, е, ну, що це, що це будівництво самочинне. Має ознаки, пардон, має ознаки самочинного. Всі написали це. А, але ніякого, ніякого не розумію.
Зрозуміло. Інших доповнень клопотань немає у вас.
Ні.
Суд надається дорадча кімната для прийняття рішень. Прошу припинити запис. Оголошується ухвала імені України п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, місто Хмельницький. Слідчий суддя Хмельницького міського районного суду Хмельницької області. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду матеріали за скаргою на постанову дізнавача сектору дізнання Хмельницького РУП ГУ Н П Хмельницької області про закриття кримінального провадження, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив. Зважаючи на складність викладення повного тексту судового рішення, на що може бути витрачено значний час, вважаю за необхідне проголосити його основну та роздільну частини Керуючись частину е, статтею триста тридцять, триста три, триста четвертої К П К України, слідчий суддя постановив у задоволенні скарги дізнавача сектору дізнання Хмельницького РУП ГУНП Хмельницької області п'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року про закриття кримінального провадження, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань від одинадцятого липня двадцять п'ятого року, відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду протягом семи днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде виготовлено шостого січня дві тисячі двадцять шостого року о дев'ятій годині. Слідчий суддя підпис. Зміст та порядок оскарження ухвали зрозумілий, Сергій Іванович?
Так.
Зрозумілий. Судове засідання завершено. Прошу припинити запис.